Всім привіт, рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини. Польща та Україна ведуть перемовини про тимчасове закриття кордону. Якщо це станеться, що втратить Польща та Україна? В німецькому місті Дайсбург невідомий напав на двох дітей дев'яти та десяти років, які повертались з школи. Сейм Польщі проголосував за продовження тимчасового захисту українців в Польщі, але це ще не кінець. Щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту. Отже, Польща та Україна ведуть зараз перемовини щодо повного, але тимчасового закриття кордону між країнами для торгівлі товарами. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Тема закриття кордону також буде прийматись під час його зустрічі з фермерами, яка запланована на двадцять дев'яте лютого. Ми також обговорюємо, каже міністр, з українською стороною тимчасове закриття кордону та припинення обміну товарами. Завтра я також буду обговорювати це з польськими фермерами, заявив Туск. За його словами, це буде тимчасове і болісне рішення для обох сторін. Я готовий приймати навіть жорсткі рішення, коли йдеться про кордон з Україною, завжди за погодженням, звичайно, з Києвом, щоб не було зайвої напруги між Варшавою і Києвом, але ми повинні знайти рішення, яке буде довготривалим, заявив прем'єр Польщі. Що втратять Польща та Україна, якщо буде тимчасове закриття кордону та припинення обміну товарами? Що втрачає Україна? Україна отримала від експорту аграрної продукції двадцять мільярдів доларів прибутку. Це, безумовно, вдвічі менше, ніж у довоєнні роки, однак цей експорт став головним джерелом надходження валюти в країну під час війни. Міністр сільського господарства, розвитку села Польщі Чеслав Секерський вже попереджає, що повне закриття українського кордону фермерами може зупинити польський експорт в Україну, а отже призвести до втрати багатьох робочих місць. За даними Державної митної служби, за дві тисячі двадцять третій рік Польща експортувала в Україну товарів на шість і шість мільярдів доларів, тоді як Україна в Польщу на чотири і вісім мільярдів доларів. Тобто, друзі, ми бачимо, якщо буде тимчасове припинення обміну товарів між Польщею та Україною, то, звичайно, втратить і польська, і українська сторона. Саме тому тимчасове закриття кордону із українського боку також може зашкодити полякам. Також питання для вас, друзі, можливо, підставою для блокування польсько-українського кордону польськими фермерами є не політичні причини чи захист польського національного ринку, а конкуренція за споживачів Європейського Союзу. Днями заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак заявив, що уряд країни занепокоєний тим, що українська агропродукція витісняє польську на німецькому ринку. Але ж чомусь він не занепокоєний тим, що велика кількість російської агропродукції прямує до Європейського Союзу.
Тим більше ця кровава агропродукція, яку експортує Росія, вона змішана з українським зерном з тимчасово окупованих українських територій. Взагалі, друзі, погодьтесь, що в Польщі відбулося звалювання відповідальності за проблеми європейських фермерів саме на Україну. Ніхто не говорить про російське зерно, яке надходить на ринок Європи. Чомусь ніхто не бореться із зерном з інших континентів. Розкрутили одну тему, що у всьому винна Україна. Таке розуміння існує на рівні цих польських протестувальників. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба також заявив, що росіяни та їхні агенти далі нагнітатимуть ситуацію на кордоні України та Польщі. Дипломат наголосив, що уряд Польщі та України працюють зараз над рішенням. Цей конфлікт нікому не потрібен, але далі будуть додаткові провокації. Ми розуміємо, що росіяни та їхні агенти нагнітатимуть цю історію, резюмував міністр. Німеччина. В німецькому місті Драйсбург невідомий напав з ножем на учнів католицької школи. Двоє дітей отримали серйозні поранення, так повідомили в поліції. Один з вчителів, побачивши атаку, викликав правоохоронців, які використовували також рятувальний гелікоптер. За попередньою інформацією, на них напали, коли вони повертались додому з католицької школи. Невдовзі поліція затримала підозрюваного. Це двадцятиоднорічний молодий чоловік. Поки що не зрозуміло, чому він напав на дітей з ножем. Медики швидкої допомоги надали першу допомогу постраждалим хлопчику та дівчинці прямо в будівлі школи. Потім дітей доправили до лікарні. Зараз на місці злочину працюють слідчі, поліція також шукає свідків цього злочину. І останнє, друзі, ви знаєте, що Сейм Польщі проголосував нещодавно за продовження тимчасового захисту українців в Польщі, але, друзі, це ще не кінець. Проти цього законопроекту проголосувало п'ятнадцять депутатів партії «Конфедерація». Ця партія, яка приймає активну участь у блокуванні польсько-українського кордону. Це також ця партія, яка проводила проросійські нещодавно мітинги у центрі Варшави. Але ж решта депутатів Сейму проголосували за продовження тимчасового захисту для українців, які прибули до Польщі через війну. Це означає, що близько дев'ятсот п'ятдесят тисяч українців збережуть право на вільний доступ до ринку праці, безкоштовну медицину, всі соціальні виплати, в тому числі на дітей. Також продовжено термін дії спеціальних прав для українських лікарів, стоматологів, медсестер та акушерок. Тепер законопроект направлять на затвердження до Сенату. Якщо там будуть поправки, його повернуть на повторний розгляд до Сейму. Лише після цього документ передадуть на підпис президентові. Проте, друзі, це все одно буде лише тимчасове рішення до кінця червня. Польський уряд, звичайно, має розробити нові нормативно-правові акти, які регламентуватимуть перебування біженців з України в Польщі та їхні права. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!